Створимо три де-модель такої чашки з написом. Для цього заходимо в середовище Tinkercad, натискаємо «Створити три де проєкт». На робочу площину перетягуємо конус, міняємо його розміри. Нехай радіус основи буде п'ятдесят, точніше, давайте двадцять п'ять зробимо, а буде по ширині п'ятдесят і по довжині п'ятдесят. Змінимо радіус верхньої основи. Нехай буде сорок. І змінимо висоту. Висота нехай буде шістдесят. Так. Чашка буде такої форми. Тепер скопіюємо отриману фігуру і змінимо її розміри. Зроблю розміри менше на п'ять. шістдесят, нехай буде п'ятдесят п'ять. Зроблю отвором. Цим отвором ми будемо робити виріз в чашці. Тимчасово його приховаю. Тепер скопіюю ще раз і зроблю розміри більше на п'ять. Нехай буде шістдесят п'ять. Також зроблю отвором. Тимчасово приховаю. Тепер використаємо таку форму, як текст. Напишемо те слово, яке будемо розміщати на чашці. У мене це слово «мир».
Даний напис я зроблю жовтого кольору. Тепер зроблю меншого розміру. Нехай буде десь двадцять п'ять, десять і висоту зроблю більше. Нехай буде також двадцять. Тепер розверну даний напис під кутом дев'яносто градусів і вирівняємо. Так, і що посередині. Є. Е, чашку зроблю блакитного кольору. Так. І тепер об'єднаю. Утворю групу з лиця, але групу з лиця зроблю різнокольоровою. Так, є. Трошки відставлю. Тепер на робочу площину перетягу паралелепіпед, зроблю його по висоті нашої чашки майбутньої. Це буде шістдесят. І зроблю більшого розміру, щоб дана чашка повністю там поміщалась. Так. Тепер повертаю наші сховані об'єкти, менший отвір сховаю ще. Виділю більший отвір і наш куб, вирівняю посередині по центру.
Так, зроблю куб більше, щоб повністю поміщалося там наш отвір. Ще раз виділю. Тепер утворю групу з лиця. Утворену фігуру зроблю отвором. Тепер нашу майбутню чашку з даним отвором вирівняю. Розміщу її всередині даного отвору. Так, давайте подивимось. Так. Ну, ось так гарно припасувалося. І тепер створю групу з лиця. Ось так ідеально обрізався наш напис. По чашечці трошечки виходить. Тепер далі будемо робити ручку нашої чашки. Для цього використаємо такий інструмент, як кільце. Наша чашка висотою шістдесят, тому зроблю також відповідні розміри. Нехай буде сорок. Так, погано мені видно. Так. Ну, чи сорок п'ять навіть можу зробити. Так. Тепер витягнемо, щоб це було зручно брати за ручку. Так. Так, і так зробимо таку зручну форму. Зроблю такого самого кольору, як, як наша чашка. Так. Нашу ручку майбутню поверну на кут дев'яносто градусів.
Виділю з нашою чашкою, вирівнюю посередині, так, так. І тепер за цю ручку трошки потягнемо. Можемо трошки повернути. Якось так. Так. Зроблю групу з лиця. Так, поставлю чашку на робочу площину. Так. І залишилось всередині зробити отвір. Для цього повертаю нашу заготовочку, виділяю з нашою чашкою, вирівнюю, по-перше, по верхньому краю, посередині, по центру. Так, тепер наш отвір розмістимо так, щоб він був посередині. Рухаємо або чашку, або отвір. Десь так. Так, як на мене, все ідеально. Виділяю і утворю групу з лиця. Наша чашка готова. Дякую за увагу!